Незалежність. Для українця це слово має велике значення. Незалежність від совка, незалежність від російських окупантів, незалежність від корупціонерів, від диктаторів, від хабарників, від ненависників рідної мови, незалежність від ватників, від невігластва, від паплюження історії, незалежність від нав'язаних думок, незалежність від чужої волі. Незалежність – це здатність мати власну думку, власну мрію, власну країну. У тисяча дев'ятсот дев'яностому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках Україна так сильно прагнула до незалежності, що Верховна Рада прийняла чотири документи про незалежність. Так, так, чотири документи про незалежність. Декларацію про державний суверенітет, постанову про День Незалежності, акт проголошення незалежності і постанову про проголошення незалежності. Здається, що українці намагалися виключити усі можливості спотворити їхнє прагнення до самостійності, щоб ніхто й ніколи не зміг сказати, що ми не хотіли незалежності і що не те мали на увазі. Чотири документи про незалежність. Як так сталося? Давайте згадаємо, як це було. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховною Радою У Р С Р прийнята Декларація про державний суверенітет України. Одночасно того ж шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р ухвалила постанову про День проголошення незалежності України. Чи є різниця між поняттями суверенітет та незалежність? Так, є. Суверенітет – це поняття більш змістовне, і незалежність є лише його частиною. Незалежність у необхідному нам розумінні – це лише зовнішньополітична та зовнішньоекономічна самостійність у прийнятті державних рішень. Тобто шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вже було прийнято два документи про суверенітет та про незалежність. То чому тоді ми вважаємо Днем Незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а не шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року? Навіщо було приймати документ про незалежність ще раз? Чому ніхто не згадує про декларацію про державний суверенітет? Між шістнадцятим липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року та двадцять четвертим серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сталася ще одна подія, яка змінила хід історії.
Серпневий путч дев'ятнадцятого — двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Спроба державного перевороту в ес ер ес ер у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли самопроголошений Державний комітет надзвичайного стану Де Ка Ен Ес намагався усунути від влади президента ес ер ес ер Михайла Горбачова. Де Ка Ен Ес оголосив про запровадження на півроку в окремих районах ес ер ес ер надзвичайного стану. Призупинялася діяльність всіх політичних партій, окрім ка пе ер ес, громадських організацій і рухів демократичного спрямування. Заборонялися мітинги, демонстрації, страйки, запроваджувалася жорстка цензура над засобами масової інформації. Призупинявся вихід газет, крім кількох лояльних до Де Ка Ен Ес. У Москві, де відбувалися головні події, було запроваджено комендантську годину, виведено на вулиці та майдани війська. Київ не підтримав путчистів. Заколотникам продемонстрували рішучий опір. Путч провалився. Ця подія була агонією ес ер ес ер і показала подальшу нежиттєвість комуністичного режиму. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалила акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом у ес ер ес ер, йшлося в цьому документі. За це проголосували майже всі депутати, від націонал-радикалів до комуністів-ортодоксів. Тому про свою незалежність ми проголосили у чотирьох документах. У Декларації про державний суверенітет України шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року ще називали країну О Ер Ес Ер і на вимогу комуністів у Верховній Раді додали у текст фразу про можливість нового союзного договору. У документі є плутанина з назвами О Ер Ес Ер та Україна. Постанова тисяча дев'ятсот дев'яностого року роз'яснювала, що шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року потрібно вважати днем проголошення незалежності України, тобто у цьому документі вже немає О Ер Ес Ер, а є Україна. У акті проголошення незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вже немає плутанини. Є назва країни – Україна. Є факт проголошення незалежності. Є відмова від дій на території України радянських законів. Відсутній намір відновити Радянський Союз. Саме тому акт проголошення незалежності є найпершим законодавчим документом нашої країни. З нього починається наша історія.
Постанова про проголошення незалежності від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року призначила на перше грудня проведення республіканського референдуму на підтвердження нашої незалежності. А першого грудня український народ підтримав незалежність України. Минуло тридцять один рік з дня проголошення незалежності України. Сьогодні, у тридцять першу річницю, українські Збройні сили відстоюють нашу незалежність на полі бою з російськими окупантами, які вторглись на нашу територію, а звичайні українці бережуть Україну у своєму серці, у своїй родині, у своїй мові, у нашій неповторній культурі і традиціях нашого вільного українського народу. Вітаємо вас з річницею незалежності і хочемо нагадати, що дуже популярну пісню січових стрільців «Ой у лузі червона калина» співали у Верховній Раді депутати у історичний день проголошення незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ось як це було.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.